Українському народові. Я, усвідомлюючи свою, свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Служити українському народу, дотримуватися конституції, дотримуватися конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. гідністю нести високе звання. гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Обов Вітаю вас. Чистості з нагоди прийняття присяги працівника поліції.